Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Незмінно протягом тижня для вас працює Любов Геращенко. Аби знати першими про всі актуальні новини міста, підписуйтесь на нас у соцмережах. Знайти нас можна у Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. І далі про найголовніше на цей час. Холодні труби. дев'ятого квітня у Білій Церкві завершиться опалювальний сезон. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету. Як зазначалось раніше, згідно законодавства, відключення тепла відбувається, коли середньодобова температура протягом трьох діб перевищує вісім градусів за Цельсієм. Напередодні ми розповідали про приватизацію московським патріархатом монастиря Марії Магдалини, що у районі Заріччя. Вчинила такі дії за тиждень до початку повномасштабної війни державна реєстраторка міської ради Наталія Бурімська, яка спілкуватися з журналістами не бажає. Проте, як зазначив під час засідання виконкому міський голова Геннадій Дикий, нині триває перевірка щодо законності її дій. Далі пропоную послухати коментар.
Жодного разу ні я, ні мої заступники не впливали на дії реєстратора. І ніяких вказівок ніхто ніколи не давав. Тому що, згідно законодавства, реєстратор діє виключно в межах своїх повноважень. Зараз буде проведена перевірка. Це недовго. На наступному тижні ми обов'язково дамо відповідь. За фактами перевірки, тоді, якщо реєстратор вчинив протиправні дії, звичайно, матеріали будуть передані до правоохоронних органів.
Мітинги проти московського патріархату вже прокотились Києвом, Львовом, Хмельницьким, Тернополем та іншими містами. Сьогодні естафету перейняла і Біла Церква. Під стінами Спасо-Преображенського собору зібралися понад півсотні волонтерів, громадських активістів та небайдужих містян. Що казали сторони та хто назвав прапор України ганчіркою? Все це чула та бачила моя колега Дар'я Рубан.
Сьогодні під стінами Спасо-Преображенського собору в Білій Церкві містяни зібралися неспроста. На мирній акції вони виступають проти діяльності Московського патріархату в громаді. До акції сьогодні долучилися небайдужі містяни, волонтери, військові та інші.
Скажіть, будь ласка, чому в храмі двері закриті?
Тому що вони бояться, вони вас бояться, розумієте? Да.
Да?
А ми їх боїмося.
Чому?
Бо ми хочемо в храм зайти, а нас не пускають.
Ви, за- ви розумієте, ви заважаєте службі чи ні?
Сьогодні ми зібралися тут, щоб виказати свій протест проти московського патріархату, якого не повинно бути взагалі в Україні. Ну, вони зачинили двері, почали бійки.
Зібралися для того, щоб переходили вони, якщо вони хочуть, переходили на українську церкву, а не вони документи покажуть, документи не показують. Ми ж просимо, покажіть документи, що вони, ми перейшли на українську, а документів не показують. На вівторок, що так далеко закрить, відкрий церкву, це ж люди, мир.
Зараз ви можете чути, як люди, які вийшли на мирну акцію протесту, співають гімн України. Вони стоять з прапорами України, але їх до стін храму не пускають.
Тому що ви у нас забираєте церкву.
Скажіть, чому не пускаєте людей до церкви?
Бо вони мені не відповіли на три запитання. Що таке батюшка, що таке священник і що таке поп? Якщо вони мені відповідять, що таке це обозначає.
Чому не пускаєте людей до церкви?
Бо, бо вони прийшли не молитися, а провоцирувати.
На що провокувати?
На захвати або ще на щось.
Тобто ви вважаєте, що вони хочуть захватити церкву?
Так.
Чому ви так вважаєте?
Як в інших городах, так само проходило.
Всі мають право зайти до цієї церкви. Чому ви їх не пускаєте?
Якщо вони уберуть плакати і зайдуть з добрими нам- на- намірами, по- хай заходять.
Проблема тільки в плакатах, так?
Ні, з намірами.
Можемо спостерігати, що білоцерківців досі не пускають до стін храму, але прихожани Московського патріархату підійшли до нас особисто і сказали, що невдовзі настоятель даної церкви прийде до вірян і поспілкується з ними.
Покажіть документи.
Ми маємо право сюди прийти.
Ви не кричіть, ви кажете, покажіть документи. Я ж не знав, що я до вас зараз вийду, буду вам щось показувати. Зараз в храмі знаходиться велика кількість людей. Триває служба. І коли почала е, юрба підходити, кричати, так все, просто закрили церкву, щоб не зірвали богослужіння, тому що зрив був.
Героям слава!
Ми не будемо зривати, ми хочемо піти помолитися, чим вони краще, ніж, на, ніж ми.
Будь ласка, йдіть там. Ніхто нікого краще. Будь ласка, йдіть, але в храмі, щоб не кричати і не зривати службу.
Ні, а ми знаємо, як себе культурно поводить.
Все, які проблеми?
Подібні акції протесту вже пройшли в багатьох містах України, тому Біла Церква не стала винятком. Від попів Московського патріархату мітингуючі вимагають звільнити приміщення храму. Натомість міську владу Білої Церкви на чолі з мером міста повпливати на дану ситуацію.
Дорогі наші земляки білоцерківці, подивіться, що робить московський патріархат. На наш прапор назвали сьогодні наш прапор ганчіркою.
От, от що вони кажуть про наш прапор. Люди, закликаю всю Білу Церкву через тиждень встать всій Білій Церкві і вигнати цих московських попів з храма, бо це е, пам'ятка, і, на, яка належить нашій громаді.
Також можемо спостерігати, що до брами храму приїхала поліція Білої Церкви. Вони також є і біля мітингуючих.
Всі ми свято віримо в Бога, свято віримо. Єдине, чому вони не хочуть прийти до Української православної церкви. Оце єдине, що ми хочемо, щоб було правилось на українській мові, щоб вони могли оспівати наших покойних солдат, які стоять за нашу землю, за нас, а не вони пускають їх. І це єдина вимога. Більш нічого, хай залишаються всі, але вони вірили в нашу Україну і підтримували наш український народ.
Ми можемо чути, що молитва прихожан Спасо-Преображенського собору, які стоять під стінами храму, вона потроху стихає. Натомість волонтери та небайдужі білоцерківці продовжують стояти на своїй меті та не йдуть з території Спасо-Преображенського собору. А наш телеканал продовжуватиме слідкувати за цією подією і більше інформації дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах. З місця події у Білій Церкві для вас сьогодні репортаж вела Дар'я Рубан та Олександр Куга. Спеціально для «Еспресо Біла Церква».
Варто додати, що акція закінчилась мирно і під час неї бійок не сталося, тож ніхто не постраждав. А ось її результатом стала домовленість про зустріч місцевих активістів зі священниками Спасо-Преображенського собору у вівторок, одинадцятого березня. Тоді духовенство обіцяє надати всі відповідні документи, які підтверджують, що вони більше не належать до Московського патріархату і мають всі законні підстави проводити службу в храмі. Нарешті це сталося. Фонд держмайна продав з молотка білоцерківський завод «Еталон» за майно площею понад дванадцять тисяч квадратних метрів. Нині очікується оплата у розмірі майже вісімнадцять мільйонів двісті тринадцять тисяч гривень. Як йдеться на сайті «Прозоро продажі», переможцем аукціону стала харківська фірма, бенефіціарним власником якої є син колишнього заступника міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Зазначу, початкова ціна комплексу була вдвічі більшою, однак за такі кошти його не хотіли купувати. До того ж, покупцю потрібно буде ще погасити борги підприємства, загальна сума яких майже дванадцять мільйонів гривень. Нагадаю, якщо переможець аукціону не сплатить кошти вчасно, торги проведуть ще раз. Півтора мільйона гривень витратять з місцевого бюджету на ремонт даху готелю «Рось». Про це стало відомо з сайту державних закупівель «Прозоро». Комунальне підприємство оголосило тендер наприкінці березня, а ось відбудеться аукціон десятого квітня. Зокрема, підрядник має розібрати покрівлю, залити вирівнювальну цементну стяжку, постелити листову сталь, встановити парапети та інше. Полагодити дах готелю мають до кінця цього року.
У бібліотеці номер п'ять на масиві Незалежності презентували виставку картин під назвою «Шлях різноманіття буття». Цього разу свої роботи на загал публіки представила молода художниця Анастасія Морська. Це перша персональна виставка дівчини, і на ній майже сорок картин різного жанру. Зокрема, на ній присутній і автопортрет мисткині. Помилуватись роботами може кожен охочий до кінця місяця. Віряни відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме цього дня Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію про народження Ісуса Христа. На цю честь у храмах міста провели літургії, на які завітали чимало вірян. Як зазначають священники, сьогодні варто звертатись до святої та просити здоров'я, захисту, а також допомоги у важких ситуаціях. Крім того, цього дня не можна працювати і виконувати будь-яку важку роботу, зокрема і прибирати. А ось для тих, хто дотримується посту, є послаблення, дозволяється їсти рибні страви.
Суть цього свята, Благовіщення Пресвятої Богородиці, полягає саме в тому, що Діва Марія в особі чоловічого роду дала згоду на спасіння кожної людини. Тобто такими словами: «Я раба Господня, нехай мені буде за словом Твоїм». Тобто в цьому є суть і значення цієї події, яке вшановують християни. Це свято особливо вшановується у нашому українському народі, і за церковними традиціями у цей день навіть ластівка не в'є собі гніздо.
Наш ефір добігає кінця. Підписуйтесь на «Еспресо Біла Церква» у соцмережах, аби володіти лише достовірною та об'єктивною інформацією про місто і громаду. Також не забудьте увімкнути наш телеканал на вихідних о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, адже ми підготували для вас підсумковий випуск новин. Слава нації та її героям і смерть усім ворогам!